Тема дня в ефірі телеканалу «Новин 24». Мене звати Вікторія Лісецька і просто зараз з гостями нашої студії ми поговоримо про можливу корупцію у Генпрокуратурі. Отож, до нас завітала екс-перший заступник Генпрокурора України Микола Голомша та політолог Вадим Красюк. Вітаю вас, панове.
Вітаю вас.
Точку відліку візьмемо сьогоднішню заяву Валентина Наливайченка, голови Служби безпеки України, під стінами Генпрокуратури, як це не цікаво, про те, що колишній заступник нашого генпрокурора кришував всю ситуацію навколо БРСМ-нафти, тієї фірми, яка на слуху зараз у всіх українців уже більше ніж тиждень. Давайте спочатку послухаємо його пряму мову і від того і відштовхнемося.
Вимагаємо рішучих дій. І завтра, в цей час, я знову буду тут. Я приїду разом з спецпідрозділом «Альфа» для отримання дозволу на затримання і доставки сюди на допит фігуранта справи. Я називаю це прізвище. Це громадянин України 63-го року народження, його прізвище Даниленко.
Отож, пане Миколо, перше питання до вас. Ви ж працювали з Анатолієм Даниленком минулого року у Генпрокуратурі?
Ні, мені якраз не довелось працювати, тому що коли прийшов пан Ярема, то він змінив штатний розпис, я був виведений умовно поза структурою. Тобто я жодного разу не працював, а Даниленко працював заступником по кадрах.
Угу.
Тому
Але мали честь бути знайомим з Анатолієм Даниленком?
і знайомий, звісно, що так провізорично, <clears throat> тому що ми в різних органах працювали. Він працював в органах внутрішніх справ, я в прокуратурі.
Угу. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, навіщо цей пафос? Я приїду з Альфою, затримую Даниленка, адже вже стало відомо про те, що Даниленко за кордоном і, можливо, навіть і не сьогодні полетів, а вже давно.
Ну, тим більше, що Даниленко не діючий
Власне, чому приходити під Генпрокуратуру?
він екс-перший заступник Генпрокуратури, тому, до речі, не зовсім коректно говорити про корупцію в нинішній Генпрокуратурі, як мінімум можна говорити. Причому це не доведено ще в судовому порядку, можна говорити про попередню Генпрокуратуру. Але, по-друге, очевидно, що пан Наливайченко є підстави робити такі заяви. Він людина в політиці не нова, відповідальна, але я думаю, що такий пафос і різкість таких, жорсткість нових заяв пов'язана з тим, що він відчуває над собою можливу відставку.
Ви говорите про те, що сьогодні Наливайченко говорив як політик, а не як голова СБУ.
Да. Ну, він взагалі-то політик, так? Він же не вихідець з цієї системи, з цієї корпорації. Він взагалі-то вихідець з МІДу, з дипломатії, так? Але потім він фактично політикою займався після першої відставки з посади голови СБУ. І багато ось на цій посаді, коли він отримав вже зразу після Майдану, він, до речі, веде грамотний піар політичний. До речі, я сказав би, що й грамотно провів цю каденцію от, СБУ, тому що коли він прийшов, це СБУ була взагалі Система наскрізь прогнивша, проросійська і розрушена повністю. Тепер все-таки СБУ працює, шукає диверсантів і таке має результати, таке інше.
І навіть робить якісь результати, має, так?
Але зрозуміло, що якщо пан Наливайченко піде у відставку, то він піде в політику.
Угу. Про відставку пана Наливайченка ми поговоримо трішки згодом, все-таки повернемося до сьогоднішнього прецеденту. Отож, голова СБУ звинувачує прокуратуру, хай колишню, у тому, що вона наскрізь практично прогнила, оскільки така справа, як БРСМ-Нафта, фірма колишнього опального міністра енергетики, виявляється, міліція розслідувала її діяльність ще рік тому, але Генпрокуратура не давала хід цій справі. Це можливо було?
Ну, по-перше, <clears throat> я думаю, що, по-перше, він не заявляв такого, що прокуратура сама вся прогнила. Він сказав про те, що є підстави вважати, що такий-то конкретний прізвище людини, яка працювала заступником генпрокурора, причетний до зловживань і порушень. Я думаю, що такого роду керівник, коли заявляє, в нього є, це є керівник правоохоронного органу, перша посадова особа, в нього повинні бути обов'язково докази. І я переконаний, що він просто повинен співпрацювати з органами слідства і не повинно там бути, і не прогнозується, на мій погляд, ніякого конфлікту. Щодо самого Наливайченка, то я би сказав, що він має деякий образ досить гідної і послідовної людини. Ми пам'ятаємо з вами, що він був ініціатором розкриття оцієї зашкарублості і таємничості навколо усіх архівів КДБ. Він був в основі перевірки і організації розслідування геноциду українського народу. Він намагався і намагається, як вже було зазначено правильно Вадимом, забезпечувати зараз боротьбу з тероризмом, тому я не вбачаю ніякого конфлікту. Це є, як було сказано, не інституційний конфлікт між Службою безпеки і Генпрокуратурою.
Робоча обстановка.
Це проста робоча обстановка, і ми звикли чути десь номенклатурні інформації, а тут інформація досить серйозна, вона потребує розслідування.
Ну, будемо чекати розслідування, тому все-таки, чому ж такий хороший голова СБУ може попасти під відставку, назвемо це так.
Ну, можливо, він занадто хороший як політик, так, а можливо...
Угу. А кому він заважає? Такий хороший політик, голова СБУ.
Ні, ну я не скажу, що він заважає. Тут не проблема в тому, хтось комусь заважає. Проблема в тому, що президент, очевидно, хоче мати безпосередній вплив на всі силові органи.
Угу.
На Генпрокуратуру він має, так? На МВД це все ж таки квота коаліції і міністр внутрішніх справ захищений політично.
від ризиків відставки. А ось, можливо, президент хотів би, щоб його людина, його команда, безпосередньо його команда очолювала СБУ. Все ж таки Наливайченко, хоча людина президента, будь-який посадовець на такій посаді людина президента, але все ж таки політичної точки зору, це людина з іншої політичної сили, він прийшов сам на цю посаду, він уже півтора року після Майдану, так, вже змінилося скільки в нас міністрів оборони, скільки в нас змінилося прокурорів, так, генеральних прокурорів, тому що він політичний.
Але міністр внутрішніх справ не змінився, наприклад.
Якщо була б можливість, я думаю, давно б вже це була зміна на посаді, була б інша людина. Так? А ось і СБУ Наливайченко, не захищений політично ніким, перебуває. Я думаю, що прийшов час, коли президент подумав про те, щоб консолідувати владу, консолідувати правоохоронну систему в руках президентської команди. Тут, очевидно, для Валентина Наливайченка є інший шлях. Іти в політику публічну, він не новачок у публічній політиці. Я думаю, з цим пов'язано. Це не інституційний конфлікт між Генпрокуратурою і Службою безпеки. Це не нагадує мені корупційний конфлікт, який був у 2005 році, коли Тимошенко Юля була відправлена в відставку, коли почався фактично новий етап помаранчевої революції, вийшла на сцену знову партія регіонів. Це не та історія. Це історія більш така особисто політична, персонально політична, аніж інституційна політична.
Угу. Ну, власне, все це виявилося на фоні оцієї проблеми з БРСМ-нафтою, з тим, що хто її очолював, з тим, хто винен у тому, що це спалахнуло. Називали це навіть політичним піаром самого БРСМ, аби якось отримати страхівку і так далі. Але, на думку експертів, ноги навколо конфлікту з БРСМ-нафтою ростуть вже дуже давно. І, власне, зацікавленість у цій компанії є у багатьох, і навіть у багатьох при владі. Давайте послухаємо точку зору експертів і спробуємо це прокоментувати.
Власників цієї мережі вимагали продати за безцінь ці заправки, наскільки я знаю, пану Єремєєву. Це ВОГ, заправки ВОГ. Не Даниленко закривав справу, справу закривав Шокін, а Даниленко взагалі не був причетний до закриття справи і не міг бути причетним.
Отож, пане Миколо, прокоментуйте, будь ласка, насамперед. Тобто вже і не Даниленко, виявляється, винен, на думку експертів.
Ну, по-перше, <clears throat> очевидно, що дійсно треба говорити, напевно, зовсім не про політику, а про те, що призвело до таких важких наслідків. Тому що ми знаємо, що відповідно до статті 3, 16, 50 Конституції громадяни України мають право на безпечне життя. І в першу чергу, напевно, не потрібно приймати закон, який забороняє перевіряти такі стратегічно важливі об'єкти, як заправки, зокрема. І,
Остання перевірка була у травні цього місяцю. Це сказав минулого тижня Арсеній Яценюк. У травні цього року, перепрошую, остання перевірка цієї нафтобази.
ну, якщо було, це позитив для організації роботи, але негатив, звісно, тоді за наслідками її результатів.
Очевидно, треба дивитись, хто керує сьогодні службою надзвичайних ситуацій. Там керує, наскільки мені відомо, професійний танкіст. І якщо ми поглянемо на всі посади, то там одні танкісти обіймають усі посади. Тому коли поставити питання про те, що як потрібно діяти, то напевно, що потрібно діяти відповідно до колишнього бойового, а зараз статуту про надзвичайні ситуації, який передбачає цілу низку заходів системних, які, я думаю, зараз достеменно ніхто не знає.
Ну, був ще Зорян Шкіряк. Але мова йшла не про це. Мова йшла про те, що мережу БРСМ вимагали продати. І названо було прізвище.
Дивіться, дійсно мова йде. Так, і, до речі, от експерт, він експерт в інших питаннях, але він говорить про те, що якоби Шокін закривав.
Угу.
Я думаю, що експерт в цьому питанні, чи Шокін, чи Даниленко, мають бути слідчі органи, так, слідчі, парламентська слідча комісія, а не так зі слів. Тому що ми багато іноді спекулюємо зі слів, там, з медіа черпаємо інформацію, а потім на цьому робимо великі висновки. Друга урок цієї історії. Знаєте, в політиці скандал – це форма моралі. Ось такі скандальні ситуації, вони прикутують увагу до проблем.
І відволікають від чогось іншого.
Правильно, ні, але тут уже потрібно розбиратися, чи відволікають, чи навпаки ми концентруємося, фокусуємося на якихось проблемах. Дійсно, є проблеми сьогодні. Говоримо про очищення влади, так? Іноді професіонали вимушені підпадати під такий закон, як і ось поважний мій візаві пан Микола. Несправедливо. Так? Але це інше питання. Але залишаються проблеми в правоохоронних органах, тій же Генпрокуратурі. Слухи йдуть. І неважливо, чи це істина, чи це не істина, це збуджує суспільство і не дає нам рухатися вперед. Тому потрібно зайнятися цією ситуацією, потрібно слідчу комісію створити в парламенті, потрібно, щоб була слідча група в тій же Генпрокуратурі, які розібралися, тому що ми не будемо довіряти владі, ми не будемо довіряти парламенту, і якщо ми говоримо про те, що хтось хотів купити, хтось хотів когось змусити продати, це значить, що ми не будемо довіряти владі, а відповідно будемо не рухатися вперед, а все боротися один з одним. І відволікати увагу від дійсно насущних питань, які ми сьогодні потрібно опікуватися Україні і українцям.
А наскільки проблемна Генпрокуратура за ваших часів була на рахунок корупції, наприклад, чи у подібних ситуаціях, коли високопосадовці Генпрокуратури десь щось мали собі, якийсь бізнес, відкат і так далі? Можете зараз вільно говорити, ви вже не працюєте в Генпрокуратурі.
По-перше, в прокуратурі завжди була служба, яка відстежувала своїх співробітників. І найбільший рівень корупції стався саме за часів Януковича. Це коли не треба повторювати помилок, заводити всіх своїх, які починають, вибачте, повзати по спині, зловживати, створювати картину перед гарантом, перед іншими, що все благополучно, а фактично потім ми знаємо скандали. Було дуже багато кримінальних справ, але перше було це державне, це була школа, і потрібно ту професійну школу не втрачати. Я б сказав, що до Шокіна або Даниленка, коли такий коментар лунає, я, в принципі, бачу перші кроки Шокіна вірні, вони є активні і визначені стратегічно вірні.
Але справа в тому, що, очевидно, в оперативних службах є відповідний сегмент впливу. От хто цей сегмент впливу, і слідує, як правильно сказав Вадим, розібратися слідству. Я би сказав ще одну річ, вона стосується кадрового потенціалу, тенденції. Скажімо, президент, перебуваючи на Антонова, був вдоволений технологією, процесом і так далі. І тут Укроборонпром змінює директора Ківу, який в основі цього, я не знаю цього директора, але це неправильно. Мені здається, що професіонали повинні бути при владі. А такий сегмент або таке відомство, як МНС, воно потребує не політиканства, воно не потребує якихось своїх, воно потребує професіоналів своєї справи.
Угу.
Надзвичайних ситуацій.
Так.
Не тільки надзвичайних ситуацій, тобто зараз пан Микола нарікає на взагалі кадрові рішення. От як ви вважаєте, у нас всі кадрові рішення зараз за яким посилом проходять?
Вони проходять за посилом. Оновлення не завжди означає очищення.
Угу.
І не завжди нове є кращим, ніж старе. Тому потрібно міру знати, потрібно і оновлювати, і очищувати. А погано, коли ми очищуємо, але не оновлюємо. І дуже погано, коли ми оновлюємо, але не очищуємо.
Ви говорили про відставку, ймовірну відставку пана Наливайченка, і вже сьогодні з'явилася інсайдерська інформація з парламенту, що нібито завтра подібне подання буде винесено на розгляд народних депутатів. Якщо у разі, припустимо, якщо все-таки назбирають голосів, хоча більшість в цьому сумнівається, бо вже неодноразово піднімалося це питання, хто може бути наступником Наливайченка, якщо його звільнять?
Ну, я не хочу спекулювати, але я думаю, що це буде людина президента. І якщо навіть не буде голосів в парламенті, хоча я думаю, що будуть голоси, назбирають.
Тобто назбирають таки за відставку?
Якщо навіть не буде, то буде з позначкою виконуючого обов'язки. До речі, пан Наливайченко рік чи півтора року був виконуючий обов'язки, тому що він був призначений Ющенка, але в парламенті не було тоді голосів для того, щоб проголосувати за його кандидатуру.
Угу.
До речі, він непогано справлявся своєю роботою тоді в статусі виконуючого обов'язка. Не виключаю, що і такий варіант буде.
Угу.
Якщо говорити по прізвищам конкретно, ну, можливо, це пан Грицак, який сьогодні є першим заступником.
Угу. Але ми ж з вами обома дійшли висновку про те, що пан Наливайченко чудовий голова СБУ, такого, ну, принаймні, за останні роки у нас не було. То все-таки, як же ж назбирають голосів, я не розумію. Це буде політична воля якась на це?
Я сказав би, що проблема не в керівництві, проблема в інституції. У нас сьогодні є СБУ. Так, якщо президент вважає, що потрібен там новий голова СБУ, якщо він вважає, що Наливайченко вже більше політик, аніж силовик або правоохоронець, то, мабуть, не будемо заважати президенту зробити цей крок.
Мені здається, що, по-перше, стратегічно для України не дуже вірний крок щодо зараз зміни голови Служби безпеки з багатьох моментів. Ми візьмемо і той же геноцид, ми візьмемо постмайдановський період, коли Наливайченко продемонстрував відповідні демократичні принципи діяльності Служби безпеки, І призначення були відкриті, і був доступ до інформації. І в даному випадку є конфлікт, який потрібно, очевидно, розв'язати в законний спосіб. Раз є декларації, заяви, потрібно спершу розібратися, що ж там за тим криється. І, крім іншого, він оточений дійсно заступниками, професійними заступниками, такими як Василь Грицак, з яким я колись разом розкривали справу Пукача, і інші професійні заступники, які мають можливість забезпечувати всі покладені завдання на служби. Поганим є меседжем, сегментом, коли ми вважаємо, що навіть перша посадова особа держави, на свій погляд, може вирішувати питання зміни керівників, коли нема на це підстави. Мають бути підстави. Люди повинні про це чути. Тоді ми доб'ємося стабільності і будемо розуміти, що це відбувається в рамках закону і права.
Але це питання Конституції. Це, до речі, вже питання до Конституції, щоб в Конституції ці речі або неможливість таких речей була більш чітко прописана.
Ну, у нас Конституційна комісія працює, але поки що Так, не в тому напрямку.
Але вона працює в іншому напрямку. І правильно, і ні, це правильний напрямок, але потрібний цей напрямок теж все ж таки залишаються елементи, залишки пострадянської президентури.
Угу.
Так, от ми Януковича критикуємо справедливо, але ж у нього і повноваження були такі, до речі, так?
Ну, але ці повноваження йому дав Конституційний суд у 2010 році, ми пам'ятаємо це.
Але, до речі, і без Конституційного суду, так, і що до 17 жовтня 2010 року в нього теж було достатньо повноважень призначати його Службу безпеки. Він же призначив Януковича, як тільки став президентом, він призначив нову службу, керівника нової служби безпеки. Так що тут проблема в тому, що якщо ми йдемо в Європу, то в нас і політична система, конституційний дизайн мають бути європейськими, ну хоча б такі, як в Польщі.
Ну, власне, про погані меседжі, про які ви згадали, ну, напевно, поганим меседжем для Валентина Наливайченка було те, що він не полетить на зустріч з високопосадовцями Сполучені Штати через те, що Генпрокуратура його сьогодні викликала на допит, як свідка. Ну, звичайно, нічого, напевно, в цьому процедурно страшного немає, але коли ми говоримо про співпрацю двох відомств, невже не можна було це робити, ну, менш публічно, принаймні? Коли Генпрокуратура, одна інституція, викликає голову іншої великої інституції на допит.
Ну, звісно, що коректність повинна бути дотримана за любих обставин. Ми нова держава, особливо після такого важкого проміжку часу, який відбулися і події, ми вчимось демократії, вчимося і тої ж політкоректності.
Ну, але, власне, після виходу з допиту з Генпрокуратури у пана Наливайченка навіть риторика дещо змінилася, він став м'якшим у своїх заявах. Що на нього так повпливало?
Ну, я не бачив його риторики, не бачив його меседжів. <clears throat> Мені здається, що Спрацьовує завжди професійний сегмент. Коли починає керівник оперативних підрозділів спілкуватися зі слідчими, у них згладжуються питання, в них з'ясуються між собою позиція, і ця позиція дає впевненість в тому, я так розумію, що рухаються вони в спільному заданому напрямку.
А як ви вважаєте?
Ну, я погоджуюсь, тому що тут уже більше як професіонал. Профі з профі поговорили і зменшили градус емоцій, тому що політика – це завжди, а в нашій країні це, як правило, висока емоція, тому емоції спадають.
Угу.
І
За любих обставин я би порекомендував не втягуватись в політику правоохоронним органам. Вони повинні бути поза політикою. І, до речі, в принципі, президент демонструє віддаленість, рівновіддаленість від процесів, тому це позитивний сегмент.
Ну, власне, остання ремарка від вас. Якщо підсумувати про те, що ми говорили, і врахувати те, що головний підозрюваний, на думку пана Наливайченка, вже давно за кордоном, то чи буде якийсь рух у цій справі, як ви вважаєте?
громадськість має вимагати, щоб був рух у цій справі. Знаєте, є така поговірка, такий протокольний вираз. Це справа у президента на контролі. Так ось ця справа має бути на контролі і у президента, але і у громадськості.
Угу.
Тоді ми дійсно знайдемо істину в цьому, хто правий, хто винуватий, хто має сидіти.
А ваша коротка?
Я б порекомендував професіоналам, правоохоронцям рівно віддалитись від усіх, від самих вищих чинів, від політикуму діяти тільки в рамках закону, нікого не слухаючи, не маючи ніяких зобов'язань.
Але в нас інколи закон суперечить дуже часто іншим законам. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре у цій справі, і ми побачимо винних. Вони прилетять за кордону, чи вони будуть знайдені на місці. Дякую вам, панове, що ви до нас завітали.
Дякуємо.
Ви нам допомогли розібратися у цій справі. Це були Микола Голомша та Вадим Карасьов. І ми почули їхню точку зору на останні події навколо скандальної БРСМ нафти. Та навколо того, чи причетні до корупції вище керівництво Генпрокуратури у цій справі. На часі у мене все, вже о 19:30. Дивіться у нашому ефірі «Настоящее время». Будьте з нами, бо з нами цікаво, і довіряйте тільки фактам.